І так, хто не зрозумів це прев'ю, пояснюю. Коротше, типа, їде машина з Дідом Морозом, тут обрив на річку. І тако падає. І тим часом іду я. Тинь-тиринь-тиринь-тиринь. І тут «А-а-а!» Тому Hello Friendly, з вами Денис Френдлі. До речі, добре би було тут взрив на монтаж поставити. Ну, я не монтую. Добре, дружні, я сьогодні вирішив знову взяти якісь. Ми брали вже новорічні подарунки, правильно? Правильно, здається. Здається, брав. Так, брали ще в тому році. Бо розумієте, я хотів там одну, коротше, штуку дуже смачну і торт від той якийсь. Ми з вами їли того року, як то називається, маестро. Щось маестро, якісь там вафлі чи печенька, бісквіт маестро і торт маестро. І то, і то по 109 гривень. Ну, блін, у мене не вистачило грошей. Візьму вже на завтра 200 і купимо вже то маестро. А сьогодні у нас рошенівські солодощі. Тому хочеш, відкриваємо не так багато часу. Я ще. До речі, тато знову поїхав, нема телефона. Ну, якщо приїде, ми вас зачитаємо. Якщо не приїде, будете мати щастя, це відео буде іти менше хвилин. Тому поїхали до заставки. Let's go! Деніс Френдлі реагує. Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде реагувати на набір подарунковий автомобіль. Ну, якраз, коротше, автомобіль. Санти, Санти, Санти від Рошен, Шен, Шен. Знову у нас Рошен, бо то що. Ну, я подивився там на інші, то теж якісь трохи дорогуваті, та. До речі, не прибрався, прийшов з магазину, ну вже приберусь пізніше. Трохи упрів. Я просто під тематику знову цього сніговика удів, що типу новорічний знову подарунок, то ви зрозуміли. І як його відкривати, надіюся, тут. Так, а тут є оця штука, яка відкривається. Оця наліпка, бачите? І треба. Мені написали сьогодні, вже можеш клікбейти не ставити. Типа вже і так немає переглядів за ці 2 дні. Так, за ці 2 дні немає переглядів, але може бути, знаєш, за 13-14, бо може глядачі так і ще старі лишилися по старому календарі і будуть дивитися 13-14 найбільш переглядів. Тому я, знаєте, ну хоча б поки що до 15-16 подивимося. Ось так. Опа. Ого. Я читав трошки склад, які тут цукерки входять, ну, коротше, ну, що вам скажу, вже щось буде ще навіть чупа-чупс лоліпупс. Лоліпапс. Так, давайте відкривати. Їсти хочеться. Що нам Порошенко приготував? Так, хотім, давайте. З четвертим днем Нового року вас. Так. Добре, з чого почнемо? Ось так це все, весь склад виглядає. Ось так.
Ось так, так. Тепер на рахунок цієї open камери. Блін, я подивився, все-таки теж то саме, це фокусація туди-сюди, туди-сюди, але все-таки по якості відео все-таки виграє open камера. Так що будемо поки що на неї знімати. Хоча вона такі гігабайти жирає на секундочку, що навіть мені здається, що навіть камера айфонівська так не забере, як ця open камера. Хоча ні, я не можу нічого суперечити, я думаю, що теж iPhone теж багато бере. Що я хочу почати з першим, це, звичайно, слівки ленивки вафлі, бо я б зараз не проти вафлю з'їсти. Спочатку з чогось більшого, потім з чогось малого. Та оце я люблю ці вафлі. Ми, можливо, їх вже їли на відео, ну нічого, це подарунковий збір. Смачно. Кому цікаво, виглядає з боку так, ззаді ось так, з іншого боку ось так. Вперед уже бачили. Ну я тут поставлю, напевно, навіть десятку, бо реально смачно. Угу. О, це супер. Буква Р. Типа Рошен. Та, ставлю десятку, реально класно. Дивіться, за що я хочу з вами поговорити. Містер Бістер сьогодні мені написав: "Денис, ти обіцяв кожного місяця готовку знімати, а у грудні ти не знімав. Шах і мат, типа що?" Та, я мав варити пельмені у грудні, але тут так уже швидко і вже новий рік. Тут ці всякі солодкі. Ну, коротше, затягнулося, з того всього не знялося. Тому вже зніметься в цьому році, хай буде так. Дивіться, як так, отак відкривається. Крок наступна цукерка з горішками. Поїхали. Так, вафлі слівки лінівки 10 балів. Реально смачно, ставлю десятку. Ну, горішки теж нічого. Оцінка 9 балів. Непогано.
Так, які ми повторки ми відкладемо? Будемо вже з напоями їсти. Так, крок ми вже попробували. Крока три штуки було. Ну, не зовсім 9, але солодке, хай буде 9. Хоча зуби вже дали знати. У нас є маки 2, 3. Значить, відкладаємо в сторону. У нас є дві ж. О, це мої з категорії Рошен теж смачні. Ну, це ми з'їмо без кави. Шокококо одне відкладемо. Так, ромашки 3 у бік. Галаретка, галаретка. А це ми вже їли, мамі ці цукерки подобаються. Коротше, на бік. Candy Nut, о, це я люблю. На бік. Ну і Lollipop. Ну я не знаю, ну чупа-чупс це або зуби будуть боліти, або не знаю. Буде дуже боляче. Добре, тут уже болить, переходимо на цю сторону. Шалена бджілка. Грезі Бі. Блін. Давайте. Відео буде називатися, що знаходиться у наборі подарунковому автомобільна Санта. Автомобільного Санти. Смачно, 9 балів. Трошки солене, щось солодкому солене. Це, знаєте, якраз реальний варіант, а не то, що в казках, у мультиках, що Санта там літає на оленях на якомусь там своєму кріслі. Крісло прикріплено до оленів. Оце реальний варіант Санти. Санта їде на машині виходить, та, і роздає подарунки. А ні, чи Дід Мороз, а ні, ваше це. Ну ви поняли. Тут, до речі, сок був мармеладний, бачите? Дивіться. Ну, коротше, тут сік, дивіться. Я завжди цей сочок любив. Ставимо лайк цим цукеркам. До речі, я зайшов сьогодні, бо я нагадав, що вже рік відео п'яній вишні. Зайшов на відос. Знаєте вже скільки там лайків? 100 лайків. Того, що, я пам'ятаю, як я давно заходив, там було десь, ну, під 40-30. Ну, я думаю, а тут 100 лайків. Знаєте, до чого доходить до мене? Значить, чим більше у тебе підписників на каналі, тим всім цим новим глядачам, видно, приходять все-таки ці відоси і вони лайкають. Це добре. Я пам'ятаю, то п'яна вишня навіть 10 лайків не могла набрати, коли вже 1000 переглядів було. Ну, тепер 100 лайків.
Шалена бджілка, смак зелена. Яблуко. Це лайм. Значить, два мені попалися апельсинові, третє лайм. Лайму поставлю 8 з плюсом, так. Добре. Що мені? Давайте тепер ромашку. Ромашку я їв, пам'ятаю, у 21-му. Вроді би любима, но вроді би ого-го, зуби боліли. Ромашка нічого. Я пам'ятаю, коли я в дитинстві не любив ромашку і казав. А то ромашка, до речі, дві є. Ромашка Рошенівська і Контівська. Там. Конкуренти між собою. А може, Рошен украв у Конті, ти теж робив. Я пам'ятаю, в дитинстві всі ці ромашку цю їла, я такий: фуй, яка це простяцька цукерка. З того всього 21-му купив, думаю, ніфіга собі простяцька, це за кілограм у нас щось там 200 гривень за кілограм. Нічого собі простяцька і дорога. Ну, роки ж пройшли. Дитинство теж, в принципі. <laughs> Замітно. <laughs> Ромашка отримує 9 балів. Нормально, супер. Наступна галаретка. Погнали їсти. Можливо, одну лишу на YouTube Short і одну мамі. Не знаю, подивимося. Галаретка — це я бачу з желе. Бачите? Ну, бо галаретка. Добре. Що тут пише? Який смак? Ну та, лайм. Тоже лайм. Поїхали. Поїхали. Ми вже це їли на відео точно. Ще у 22-му, там, в кінці, здається. Ну, в принципі, їсти можна. 8. Хай буде 8. Ну, 9 ні. Тут це шоколадне дуже. Ми маємо всі цукерки тупо. Ну, попробувати. Добре, поставимо 8 з плюсом. О, зараз ми оце попробуємо. Candy Nut. Можна отак відкривати, а можна, дивіться як. Та-да! Чекайте, а ну, секундочку. А то, здається, так і не вийде вам відкрити, а ну. Зараз подивимося на прикладі іншої цукерки. А, ні, воно спеціально зроблено ось тут тако, щоб ти отако відкривав. Ага, бо я думав, можна по-іншому. Бо раніше було і так, і так. Candy Nut, let's go. Це наподобі снікерса. Ще дуже тверде.
Пам'ятаю, в дитинстві поставили тобі під подушку на ранок. Ну, таку подарунок, ти такий: "Ура! Цукерки!" Береш, висипаєш і кожну цукерку за цукерку, за цукерку, і до дня вже не ставало цих цукерок. Оце було щастя повні кармани, штани. Ну. А якщо натомість сюди якийсь подарунок пхали, ого, це взагалі. А в мене, правда, подарунка. Ні, було. Кіндер, якісь такі маленькі ігрушки були, так. Дзига у мене була світляща, вона тепер лишилася. Попалася в такому великому замку. І той замок мав би теж дофігіща тоді коштувати навіть на той час. Ну, і в мене є на горі. Доволі файно зроблено. Оцінка. Мені влаштувало 9 з плюсом навіть, дуже смачно. Кенді Нат то, що треба. Наступний у нас червоний мак. Давайте їсти. А, до речі, був такий блогер, який називався Денис Мак. Ну, він головний канал Мак, а другий Денис Мак. Ну, він пішов з каналу вже все, надоїло йому монтувати. Тому я теж Денис. <laughs> Ха-ха. І теж їм мак. Ну, цукерку мак, скоріше. У нас ще залишаються дві цукерки, які ми ще з вами не про. Ну, це буде в кінці відео, бо то довго. То вже і так небагато лишається. Дивіться, що. Позавчорашній, здається, ролик ви почали коментувати, бо того, що вчора не було там особо коментарів. Там було 10, ну, від 10, та. Я тільки з'їв цукерок, уже прищі починають на руках вискакувати. Що це за аномалія така? Ну, то все життя переслідується солодощі. Потім прищі. І. Стоп, за що я говорив? А, коментарі набігли. І так що. Бо я дивився учорашній, не прокоментував так сильно. Тому я думав зачитати, ну, під тим, перед вчорашнім. Ну, тато як поїхав, то радуйтесь, відео не буде. Ну, все одно до 20 хвилин затягнеться, думаю, бо ці солодощі, самі розумієте, швидко ти їх не зробиш. Не з'їш. <clears throat> Оцінка. Скільки? 8 балів. Так. То, що ми їли з Аврори, там постійно якісь оті, то не знаю, мені і ті, і ті добре, але таке. Просто ті були солодощі як новинку, а це не як новинку. О, майже.
Та видавив. Що ж, беремо тоді поки що оцю коко. Я пам'ятаю цю коко Чоко. Нагадую якусь там японську рекламу Коко Чоко, щось там така фігня була. Так. Ось так виглядає. Капець, у мене якість зараз супер. І ви ще мені будете писати, в тебе якість говно. Лайно маю на увазі. Open камера справляється. О, молочне. Правда, молочне всередині, напевно, темний шоколад. Я це, напевно, пам'ятаю. Або ні, або жовток. Зараз подивимося. А ну. Зараз подивимося. А ні, жовток, мені повезло. Угу, от на YouTube Short. Точно, якщо у нас є більше, ніж дві повторки, от дивіться, є дві повторки. Дивіться, третю на YouTube Short я забув, значить Мак 1 галаретка одну на YouTube Short, крекер, крок YouTube Short, ромашка, це одна, поки що лишаю. Вроді все, так. Ну, о жовток, бо це ж коко-чоко, правильно, типу курка знесла це яйце. Скоріше за все, цукерка. Поїхали. Ну. Якраз молочний шоколад. Але мені здається, що Коко-Чоко є чорний шоколад, але я ненавижу. Бачите, завдяки цим моїм реакціям, завдяки цим моїм їдами, ви вже знаєте, що з соленого, ну, з нормальної їди, тобто основної, соленої, будемо прорівнювати її до соленої. Мені не подобається цибуля. Що мені ще не подобається? Поки що цибуля, так, потім нагадаю. А солодко чорний шоколад. Знаєте, трохи знаєте мої вподобання у їді, так. Ну, нема такого, щоб, розумієте, тобі все подобалося. З одної сторони, як тебе заставляють це їсти, це одне, а подобатися це друге. Тому якось так. То, напевно, чи... Не знаю, напевно, на чай нам не буде вже коли робити. Тепер жовток окремо і білий шоколад. Скільки поставив? 9 балів, так? Давайте жовток. Ну, 8 балів. Солодкий 8 балів. White chocolate.
Ні, ну прикольно. 9 балів. Так, і загальна оцінка 9. Що ж, Лоліпапс остання цукерка нас, ну, із нових. А далі все лишиться час. Ми з кавою або ні. Ну, в принципі, ми всі цукерки попробували, це вже просто повторки йдуть. І що обідно, що тільки вафлю одну дали. Я би не відмовився від другої. Ну, самі розумієте, вона просто велике місце займає у подарунковому, тому тільки одне. Та й то, самі розумієте, це все зараз теж багато важить. Я за це заплатив, чекайте, 90 чимось гривень. Так. Там ще були новорічні подарунки, але я вже не знаю. Ось так. Ми чупа-чупси тепер останнім часом взагалі не їмо на відео. Ну, то був, самі розумієте. Так, лаліпап. Пам'ятаю, коли Порошенко був президентом, брали інтерв'ю у малих дітей, ці такі кажуть, за що ти любиш Порошенка? Він такий, ну мені дуже подобається його солодощі рошенівські, чупа-чупс, також всякі різні цукерочки, оце я люблю. Там, ну, понятно, знайшли кого питати. І оцінка. Чекайте, бо то ще шоколадний пройшов, я вже смочу карамель. Непогано, 8 з плюсом. Біла начинка, ну. 8. Червона. Тоже 8. Чому взагалі то чупа-чупс особо, якщо її їсти на відео, то тільки кусати. Того що, ну розумієте, коли ти смокчеш, не всі люди можуть, скажімо так, зрозуміти, що іменно ти смокчеш чупа-чупсів. І можуть чупа-чупс твій прирівняти до самі знаєте чого. І це вже буде не дитячий контент, що я смокчу чупа-чупс, а вже буде дорослий, розумієте? І тому така фігня. Тому треба ліпше, моя порада, хто ці чупа-чупси їсть, такого взяти. Чекайте, що вкусить не. А, тут уже зуб болить. Фіг ти тут відкусиш. Чекайте, попробуй ножиком. Я маю на увазі ломати. По частинах їсти, не смоктати, бо інакше твій контент не особо буде дитячим.
О, розкололи трошечки. Так, от, ну добре, що тут показувати, ось тако. Де? Польща. Ні, Польща. Угу. Ну, від карамелі не так болить зуби. То болить, болить. От їх ж все заболить. Я вже, знаєте, ну, чую, коли ти їш солодке, що не дуже то. Нібито прикольно, нібито таке. Саме найліпше їсти мені щось солене, так. Ті ж чіпси чи. Ти до них більше привикаєш просто. А я дивлюся, нових чіпсів не завозять зовсім. Це дуже погано. Оцінка 8. Тож є на Ютубі відео АСМР смокчу чупа-чупси. Але якраз відео АСМР в більшості люди для розслаблення. Але по суті, ці же АСМР не тільки можуть бути для розслаблення, а й для дорослого контенту. Замінник того ж, ну ви розумієте, то що всі люблять по ночах дивитися. Я не дивлюся, якщо що. Я просто за тих, хто дивиться. І вони, типу, знаєте, включають АСМР, бо, типу, ну вдруг їх спалять, знаєте, за дорослим контентом, що є поза межою Ютуба. І, типу, хтось там з друзів чи а-ха-ха-ха дивиться, знаєте, і він, типу, вже подивиться АСМР. А АСМР це вже не так, скажімо, ну, збочено так буде. Бо того, що тут уже, ну, тут уже трошечки якби інше направлення, та. Але, ну, що тут уже не так. Типу він скаже, мені це попалося в рекомендації ще щось. То я хоч, типу, мені інтересно, що це воно таке на камеру робить. Але теж, якщо батьки спалять, то це теж не так, не дуже таке оправдання, бо це теж там є чого, теж, скажімо, дорослого, та-та-та. Добре, у нас лишається пару хвилин. Що у нас по часу? Холодний, та?
Ну, мабуть, буде та, без напою. Добре, ми тоді. Що ми ще? Я би зараз ще наостанок з'їв. Знаєте що? Знаєте, Candy Nut. Candy Nut, оце. Я би ми з молоком, ну молоко було тоді селянське якесь. Чути селом було. Давайте з молоком попробуємо, не знаю. Скільки там хвилин, Деніс Френдлі? Точніше, телефон Realme, скажи мені. А, 13:57. Знаєте, ще один плюс Open камери. Уже кажу. На Open камері я тільки що звірив, ну, з телефонівською годиною 13:57. Тобто плюс камера тобі ще хвилину. Годину з хвилиною показую точно. Бачите, яка корисна камера? Тільки не корисно, ти займаєш місце в телефоні, ну нічого, будемо видаляти. І що ж? 13:57, тобто пару хвилин. Угу. Та що я буду гратися? Так. Все, багато не лию. Мама знову скаже, куди молоко половину розтарабанив. Холодне. Краще не пийся. У мене, до речі, горло вже пройшло, зараз ще гірше буде. Ну, 7 балів, бо холодне молоко. Наче не пробую. Але крок це мені, це одне із любимих. Що ж, давайте підведемо підсумки і скажемо, яка цукерка сьогодні перемогла. Що там по часу? Значить. Угу. Дивіться. Перше місце. Угу. Значить. А що мені на початку? Ага, перше місце, во. Оця вафля. Друге місце отримує. Де воно теж було тіло. Угу, поняв, зрозумів. Оце Candy Nut, друге місце. Третє місце оце Крок, горіхове, мені сподобалось. Значить, четверте оце Коко-Чоко. П'яте місце.
Хай буде чупа-чупс. Шосте. Оце бджілка ця. Ну і далі всі решта. Ромашка. Ні, значить, ромашка. Потім мак іде. Ну і в кінці. Там що? Ха-ха-ха, два чупа-чупса, я думав один. Ліпше би вафлі два поставили, чесно. Ну окей, буду смоктати перед сном. Каларетка, о. Остання, здається, всі, нічого не забули. От перед вами все розміщив по поличкам. Перемогла оця слівка лінівка, тому рекомендую її найбільше. Далі тут уже та, і можете собі пробувати. Блін, і що, і як я зараз буду знімати, знаєте, на YouTube шорт, як я той вам, ну ви зрозуміли, як я буду чупа-чуп смоктати, точно зараз тобі будуть писати за це, ну. Ну що зробиш? А ми будемо кусати. Розрізувати і кусати. Щоб не писали. Останню давайте цю з'їмо. Ну на снікерс похоже, навіть колір, як у снікерса оцей, бачите? Тому з напоєм ми вже це попробуємо на YouTube Short сьогодні. Будемо прощатися. Два, три, три, 2 хвилини. Значить, на жаль, тато не приїхав. Тому прочитаємо або на стрімі, а якщо буде коментар чи на цьому відео завтра вже багато, чи на тому попередньо завчора, то вже завтра один відос виберемо, а все решта на стрімі почитаємо. Тому з вами був Денис Френдлі. Не вийшло з чаєм випити, вип'ємо на YouTube Short. Як завжди, коментуйте відос, оцінюйте лайками. YouTube тепер поки що дає добро і не списує під кожне тепер останнє відео, він не списав. Тому дає добро, а коли дає добро, користуйтесь і лайкайте. За підписку не прошу, і так знаєте. Всім удачі, всім пока. З вами був Денис Дружній, всім пока. Бувайте, йоу!